Вітаю, землероби! Ми всі, хто цікавиться землеробством без обробки ґрунту, їдемо на Волинь. І знову до Віталія Рудченко. Вважаю, що там буде щось цікаве. І в цьому році. Поїхали! Друзі, і знову ми у пана Віталія. Радий вас вітати. Знову в цій хаті. І е, тільки пройшов рік фактично, да?
Так, майже рік. Ви в минулому році були у мене шостого чи п'ятого січня.
Січня. Січня, да?
Так.
Ну, майже рік. І після вашого дзвінка я зрозумів, що треба знову їхати до вас.
Так, треба було поділитися досягненнями, так, в системі.
Є чим поділитися, так? Перше, хочу сказати вам великий респект, що ви не опустили руки навіть тоді, коли не отримали бажаного результату. Коли ми говорили про...
Е, е, я, від, я в минулому році по буряках отримав від'ємний результат, так можна сказати.
Так, так. Яка у вас була врожайність, щоб хто не бачив нас тоді, розумів, з якого результату, з яким результатом ми порівнюємо цьогорічний результат?
Е, сорок тонн з гектара, чотириста центнерів з гектара, да, в минулому році.
сорок тонн з гектара. Да. І я відчував, що це вас трошки засмутило.
Так.
Ну, але ви не покинули думки продовжувати. Добре, коли спочатку все йде добре. А коли немає результату, особливо така культура, як цукровий буряк, який всі знають, що під нього треба глибока, глибока оранка і так далі. Саме те, що ви наважились зробити такий експеримент, це вже дуже серйозний крок.
До речі, хотів би запитати і вас, і всіх ноутілерів, і всіх аграріїв України. Якщо хтось в Україні ще вирощує цукрові буряки по технології no-till, то прохання звернутися, телефон мій буде в кінці відео, то є що обговорити, які питання. Але з мого досвіду я не чув, і Михайло Іванович так само, щоб хтось вирощував в Україні буряки за технологією no-till.
Дайте знати, може ми просто не знаємо.
Так, щоб теж повчитися в людей.
Да. Я такий досвід зустрічав тільки в Чехії, і їх теж зацікавив ваш досвід, коли я сказав, що я буду у вас. І думаю, що може і в нас в Україні хтось наважився на такі експерименти. Але ж давайте почнемо з того, що було в тому році, яку роботу ви провели над помилками і чому ви не кинули? Бо багато людей би ті, той результат, що ви отримали, він би тільки підтвердив, що ні, треба орати під буряк, бо багато у нас є ноутілерів,
Ну, не бага-, не багато, а більшість. Більшість.
No-tiller навіть є, які працюють по технології no-till і вирощують буряк, але під буряк, під буряк вони окреме поле, окрему сівозміну. Наприклад, Володимир е, Мокляк. Він також займається цукровим буряком, але під буряк він вважає, що треба орати.
Ага.
І тому дуже цікаво, що ж вас надихнуло і що вам не дало не опустити руки, коли перший результат був не, те, не той, на який ви розраховували.
Ну, по-перше, три роки я вирощував цукрові буряки в класичній технології з обробітком ґрунту, і тому в мене третій рік виявився провальним, але не із-за того, що там щось не так в технології чи щось не так в економіці, а в тому, що просто заросло бур'янами буряки, тому результат був провальний. Але це, <laughs> це тільки мене підбадьорило для того, щоб займатися цією культурою і надалі, і адаптовувати технологію сидеральний no-till під вирощування цукрових буряків, бо дуже багато скептиків і хочеться довести, що якщо no-till працює по інших культурах, то чому б і не буряки? І м, непоганий результат ми в цьому році отримали. Навіть я в групі No-tiller давав таке запитання колегам, що вгадайте, який результат по цукрових буряках. Мало хто вгадав. Урожайність в мене по ноутільному полі склала вісімдесят шість і два тонни з гектара. Тобто вісімсот шістдесят центнерів з гектара ми зібрали. І це при тому, що в важких умовах, копання в снігу, в болоті, в неймовірно важких умовах, при морозі. Якби це було ще, наприклад, тижня-два раніше, я думаю, що втрат було менше і ми би досягнули результату дев'яносто тонн. Але маємо правдивий результат – вісімдесят шість тонн по ноутільній технології, без обробітку, без купи мінеральних добрив, то це я вважаю, що успіх.
Тобто в цьому році ви вже задоволені.
Так.
Є відчуття задоволення від про...
Ну і не тільки задоволення від результату і е, фінансового результату, а також задоволення від того, що, як я кажу, ця технологія працює.
зробленої роботи. Угу.
Значить, е, вона має право на життя.
Яку роботу над помилками? Що ви зробили не так, як... Чому такий результат став можливий?
Робота над помилками завжди е, навчає людину досягати кращих результатів, ніж кращий результат може спровокувати потім помилки. Тому ми, найперша моя помилка була це хімічний захист рослин. Я в минулий раз сказав, що обробітки в нас були через дванадцять-п'ятнадцять днів по захисту від бур'янів. В цьому році шість-вісім днів. Чіткий регламент.
Угу.
Ми не дали бур'янам перерости і захистили буряк на початкових стадіях його розвитку, і тому, тому він мав прекрасний старт.
Тобто саме головне тут справитись з бур'янами, так? Для бур'янів.
Так, по, по, по буряку так.
На початковій стадії, так?
Ще щось, якісь є нюанси?
Буряки по no-till дуже не, ну так, непривабливо виглядали в першій половині вегетації. Вони повільно розвивалися, вони відставали від е, моїх сусідів, які по обробітку вирощували буряки. Не, не по оранці, але по глибокому обробітку вони вирощували з глибоким рихленням, з передпосівною культивацією і з передпосівним навіть вирівнюванням. Тобто три обробітки було навесні.
Так.
І цей, ці буряки виглядали набагато краще. Набагато краще, бо, як кажуть мої колеги, мінералізація відбувається одразу швидко і віддає е, рослинам теж поживу на початкових стадіях.
Поживо.
А мої буряки сиділи так довгенько, десь до червня, до середини червня місяця, розвивалися повільно, а потім при настанні високих температур і відповідних умов почалась, почалось, як то кажуть, їхній прогрес, прогресування. І при тому, що приїжджали з цукрового заводу представники, відбирали проби на аналіз, і буряк дійсно, ну, прогресував, набирав швидко масу кореня в другій половині вегетації, липень-серпень місяць. І непогано виглядав, плюс посушливі періоди були, він краще переніс посушливі періоди, ніж той, що був в сусідів по обробітку. Бо обробіток це все ж таки висушує ґрунт.
А що, у вас також бувають посушливі періоди, навіть на Волині?
Так, вже в нас теж е, відбуваються такі посушливі періоди, зміни погодних умов, зміни в кліматі. І тому посушливі періоди дозволяють, ну, технологія сидерального no-till дозволяє нам їх пережити краще, з меншими втратами вологи, так би скажемо.
Бачите, на Волині таке буває, оказується.
Бо це відомо, що будь-який обробіток висушує ґрунт, але це рідко в якій книзі написано. Це тільки досвід і власна, ну, власні дослідження. На цьому моменті ми мусимо перерватися і віддати шану нашим воїнам. Зараз до нас прийдуть колядники. Просимо всіх приєднатися до цієї події.
Цікаво. Їдемо, так?
Так.
Михайло Іванович завжди запитує в гостей, а тепер я запитаю його, чому він популяризує технологію no-till в Україні? Бо раніше це були такі одиничні випадки, те, що я чув обробітку ґрунту по нульовій технології. Зараз все більше і більше людей, ну, до цієї технології прагнуть, але або хочуть її застосовувати на практиці. Тому чому все-таки популяризуєте no-till?
Колись ми починали з овочів, багато ручної праці, потім перейшли вже на зернові культури. І було не менше праці, працювали зранку до вечора, а результату ніякого не було. Це одне, була така проблема. Друга проблема, у нас дуже сильна була вітрова ерозія ґрунту. І ми не знаходили ніякого рішення. Перше, що ми зробили, це відмовились від оранки глибокої, бо це великі затрати і все одно ґрунт тільки порушується. Нічого не вирішує. Ми зменшуємо. Ми, я також читав і Мальцева.
А, тобто ви і обробіток проводили, так?
Ми, ми, як всі люди, взяли і почали пари, <laughs> пари тримати. Нічого, пари такі, і у нас такі, у нас такі погодні умови, що ми інколи такі ґрунти, що ми по пару е, отримували одинадцять центнерів пшениці.
Пари, пари маєте.
Якщо прийшла засуха, дуже бідний ґрунт, пар нічого не вирішив. І я думав, що це, що робити.
То і пар не рятує, так?
І, мабуть, коли ти шукаєш, коли ти ставиш питання, і приходить відповідь. І відповідь мені прийшла вперше, коли я побував на конференції Агросоюзу. Навіть не на конференції, а на одній виставці на майстер-клас зайшов і вперше е, от почув про якісь рішення, які я не сприймав навіть. Ну як це, як це не, як це не обробляти ґрунт?
Не, нестандартні, як ви кажете, так?
А що так можна? Але воно так зацепило. І коли я зробив перші кроки, я побачив, що так можна, і зовсім друга економіка, і зовсім
І зовсім другий ґрунт, правда?
менше ви... Да, та, та, друга філософія.
Він живий стає.
І мені дуже хотілося поділитися з фермерами, які поруч зі мною, щоб я був зацікавлений, щоб вони також були успішні.
Але ба... переб'ю вас, але багато все одно скептиків. Скептиків і у вас були, і в мене.
Так,
Дуже багато людей не вірять в це.
не вірять.
Ну, але воно працює, як я кажу.
У мене було... Да. Я колись починав з сівалки З З два і один, і у мене був один фермер.
А це ж ноутільна сівалка.
Да, оце, ну, по стерні можна сіяти без обробки.
Так, так.
Вона не ідеальна. І от коли ми вже посівний комплекс взяли, я їх продавав. І прийшов до мене фермер рядом і вибирав між сівалкою, що йому купити, сівалку чи диски там три метри. Ми їх теж, вони нам вже не потрібні були.
І він е, вибір свій робив. І я йому казав: бери сівалку, ти ж бачиш, з чого я починав і до чого прийшов. А у нас вже трактор Джон Дір стояв і так далі. А він ніяк не наважився. І в кінці кінців він все ж таки взяв диски.
Диски? А,
І він там, де був, там він і є. Так, багато праці, багато
все-таки
того, що він не зміг собі змінити.
все-таки зменшення виробничих затрат, оце підштовхнуло вас на технологію no-till.
Да, да. Так, так, так. Перше, я відчув, це економіка, а друге, у нас ми зупинили вітрову ерозію ґрунту.
Так.
Якщо пильні бурі бували, то у наших сусідів, а не у нас. І оце мене...
Так, як, так як я зупинив е, водну ерозію.
А у вас водна ерозія, да?
Водна ерозія при, при наших горбистих ґрунтах це шалена проблема була.
Тож проблема, да? І бачите, е, вроді би дуже різні кліматичні зони, а ерозія і там, і там, да? Тільки різна.
Але технологія допомагає позбутися і того, і того.
Так, так. Ми приїхали, так?
Ось ми приїхали на нашу базу, так.
Да? Ага. Пізнаю, ми тут вже були в минулому році.
А оце товариство замінник мінеральних добрив, розкидач органічних добрив, який я особисто придбав в Німеччині і застосовуємо його для покращення родючості ґрунту. Маємо власне тваринництво, трошки свинарство і великої рогатої худоби, і купляємо органіку. Добрий день.
Добрий день, хлопці. Що робите?
Ремонтують?
Це реконструкція, да?
То варить, то ріжуть, то
А що, гниє сильно, да? Чого, чого приходиться ремонтувати? Згниває за сезон, да?
Ні, просто, просто що бага, велике навантаження, багато тисяч тонн розкидає.
Да?
Плюс ми е, дороги кидали піском, щоб машини могли йти з цукровими буряками по зимовій вивозці.
А,
Тому і пісок трошки робить абразив.
а, навантаження високе, да, на цю техніку?
І так, так, було велике навантаження.
Це не тільки перегніви виносите, вносите.
І пісок, <laughs> так, вся, всякі бувають ситуації. Бо зараз ми робимо очищення зернових культур, а саме ярої пшениці і сої для посіву на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це Петкос у вас, да, працює?
Так, Петкус працює. Ходімте, покажу якість нашого насіння. Вона нічим не гірша, як куплене насіння.
Це яра пшениця насінева. До речі, сорту Анабель.
І скільки тисяча е, виходить вага?
Е, вага тисячі насінин.
Тисяча.
Ну, зараз не скажу, це залежить від сорту, але від тридцяти восьми до п'ятдесяти грам, як який сорт.
Ну, да. Мгм. Ясно.
Ще маємо насіння ярої твердої пшениці, то там маса тисячі понад п'ятдесят грам.
Як у вас яра пшениця показує результат? Ви...
Е, зараз вона показує незавидні результати, бо маємо весняні посухи.
Угу.
Тобто травень і половина червня сухих, то яра пшениця не може закласти багато продуктивних стебел, але стабільно шість-шість з половиною тонн ми маємо.
Поверніть мені моє Різдво, де так смачно пахнуть мандарини, де нема повітряних тривог. І за столом уся моя родина. Поверніть мені моє Різдво, де лопатий сніг вкриває землю, де колядки чути за вікном, і не треба йти в підвали темні. Поверніть мені моє Різдво, де узвар, кутя і дід у хаті, де сирени чути за вікном, і ялинка, і зайці у хаті. Не мені, всім дітям поверніть, Україні поверніть це свято. Я маленька, та мені болить, що так горя й сліз у нас багато. Я молюся і вночі, і вдень, щоб скінчилась та війна проклята. На Різдво до всіх усіх дітей повернулись найрідніші мама й тато. Вірю, що повернеться моє Різдво, тихе й мирне переможне свято. Я благаю, Боже, знов і знов, дай нам сили ворога здолати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, просимо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя,